Ну, е, ситуація в Києві в місті настільки стала революціонізуватися, а економіка ввійшла в кризу, що кияни, які не раз виводили Київ, да й державні установи з кризи, зібрались і започаткували Київську муніципальну асамблею. І ми працювали в режимі експертних рад вищого рівня. Бюджет Києва, генеральний план. Але коли ми почали збирати людей більше, ніж двісті осіб, то люди сказали, да ні, це щось таке в виді семінар, круглий стіл, давайте йдіть на організацію територіальної громади. Це вимога киян, яку ми вже реалізували на зборах двічі. І збори киян територіальної громади утворили уповноважений уряд. Делегати були від десяти районів, кожен район обирав своїх делегатів і, відповідно, своїх представників. В нашому уряді представлені десять районів і практично по кожному галузі є фахівці, але закінчено його не закінчено формування, бо це такий процес під проблематику і де люди виявлять свою ініціативу. Ми які прийняли рішення? Перше, ми прийняли рішення про владу. Ми зафіксували, що сьогодні взагалі ніхто в Києві нічим не керує, і звертаємось до центральних органів влади, перш за все до президента, виконуючого обов'язки голови Верховної Ради, до уряду, що призначиш губернатора, тому що просто ніхто ж не керувати не може цим містом. Друге, ми прийняли питання, що як про владу, то треба вибори мера проводити всякі в два тури. Для цього треба змінити законодавство, це компетенція їхня. Ми прийняли рішення або універсал про власність, де заявили, що комунальна власність, вона монополізована, приватизована і потребує ясності, прозорості, не реприватизації, але кияни повинні знати, чим володіють, як воно наповнює бюджет, але навпаки. Ми прийняли рішення про охорону пам'яток, ми прийняли, ми створили рахункову палату міста Києва, яка публічно буде контролювати доходи і видатки бюджету, тому що корупція в Києві, вона ще більша, ніж корупція, напевно, була в державі, у всякому разі не менше. Тобто ми розпочали цю роботу принципово на Хрещатику тридцять шість. Всім тут комендантам, всім людям я пояснив, що ми представляємо територіальну громаду, а це власність територіальної громади. Будь ласка, ми розпочнемо роботу нашого уряду в цьому приміщенні, будемо разом, хто тут є, експлуатувати, налагоджувати спільну роботу З Києва як столиці держави. В зв'язку з тим, що навіть уже і Голубченко подав відставку, тобто взагалі немає кому управляти комунальними підприємствами. Сьогодні-завтра, так вимагали члени уряду, я і інші члени уряду, роз'їдемося по комунальним підприємствам, ну, бо вони ж на місці, вони ж там працюють. І все-таки визначимо, яка проблематика, і будемо намагатись сприяти їхній роботі. Ми не захоплюємо владу, ми владі сприяємо виконанню їхніх функцій. Ну, спонукаємо, от як було, принуждення. <laughs> От наша задача така, тому що ми знаємо і вміємо, як це робити. А, а хто не вміє, ми будемо їм розповідати.